Питання офшорів це також нас не стосується. Звертайтесь до
Это участники Майдана возле, э, ну, на Думской один.
А сколько вы даете времени на реакцию?
Ну, на реакцию мы, мы хотим мгновенной реакции.
Так, что будете делать, если мгновенной реакции не будет?
Э, Ну, подумаем, обсудим. Во всяком случае, мы рассчитываем, что нас услышат.
Мгм. Хорошо, спасибо.
Україна! Слава Україні! Тому, товариство, будемо далі боротися, будемо далі вимагати від Служби безпеки України і інших державних органів.
Я вообще сюда пришла понедоумевать, э, что они делают, <laughs> как они работают. В в общем, такой вопиющий случай, и я считаю, что его спускают на тормозах. Это, я считаю, по сравнению с прокурорским, э, спринтерской дистанцией, это более стайерский вариант. Вот, потому что Труханова выбирали, и в том числе и надо, чтобы жители проснулись и как-то поняли. Ну, в общем, жизнь движется. И, ну, то, что Труханов — это прошедшее, это уже понятно. А, ну, заодно вот в этом всем выкристаллизовывается и новое.
Перефарбувалися. Так вони нібито зараз представницькі українські діячі.
Ви розумієте, в чим річ? Е, Річ в тім, що ми повинні реагувати. Нормальні люди, які е, відчувають себе громадянином в цій країні, оцій на цій землі, якщо вони живуть, вони повинні реагувати на це. Я розумію, оці подонки, які сидять, вони їм служать, неважно які, вони гроші українські, хліб український жруть, вони, розумієш? І сидять ось такі мордовороти, їм важно кому служить, хто вище його поставили, тому що оце все рильце в пушку у Порошенка, у цього трухлявого. Все, що хоч, треба робити, писати другий раз, в вищі, вищі інстанції, е, з- в газетах прописати, що це було написано, що вони відреагували, а яким чином відреагували. Тобто нічого не повинно пропадати. Оце все люди збираються, вони збираються конкретно для того, щоб в країні були зміни не фіктивні, як цей замаже там цей Порошенко і компанія, а щоб вони його да- не давали, держали його, тримали його там за щось.
Э, Наше уже звернення э, со всеми документами было принято. Вот печать. И мне было сказано, что буквально сейчас это все будет доложено начальнику, и уже в понедельник мы можем рассчитывать на ответ.
Одеса без Труханова!